В той час Ісус зрадів Духом Святим і сказав: «Прославляю Тебе, Отче Господи неба і землі, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!» Бачимо, що Ісус Христос наповнився Духом Святим і зрадів, і в Дусі Святому сказав ці слова: «Прославляю Тебе, Господи». І саме ці слова – це є молитва також прослави. Бо прославляти Господа може тільки той, хто наповняється Святим Духом. І ми повинні також пам'ятати, як каже апостол Павло, що ви є храмом Духа Святого. І в нашому житті ми також повинні прославляти Господа. Бо це є свідчення того, чи Святий Дух є в моєму серці. Якщо є, я прославляю Господа. Як ми співаємо пісні, радію, як Давид, коли сповняюся Святим Духом. І співаю, як Давид, бо Давид також сповнився Святим Духом, і він на цимбалах, і на тимпані, і на бубнах йшов, танцював і прославляв Господа Бога. Молитва прослави має дуже велику силу. Чому? Тому що ми визнаємо Господа Бога нашим Господарем, нашим Царем. Ми ставимо Його на перше місце. Ми віддаємо Йому всю честь і славу, яка належить тільки Йому. Бо що би ми в житті мали, щоб не отримали від Господа Бога, каже святий Августин. Все, що ми маємо, все належить Богові. Тому і треба дякувати за кожну хвилину нашого життя, за кожен день, за навіть обставини, які є болючі в нашому житті, дякувати за них. Бо коли ми вдячні, коли ми прославляємо Господа Бога, то навіть той біль, який ми маємо в нашому серці, він переросте на радість. Отож, дякуємо Богові за все і прославляємо Його. Амінь. Слава Ісусу Христу!